Я вже змонтувала. Любі друзі, я вже вийшла. Good morning. Ну що ж, ось такий у мене був б'юті догляд. До речі, я не знаю чому, але я думала перестати знімати ролик на перших двох кадрах, там де я заправляю кровать. Тому що якось, ну, не така естетика, а коли я почала приймати душ і використовувала свій новенький скраб, він дуже сильно, до речі, пахне, прям такою малиною-малиною, прям солодке. Нагадало мені, як коли бабуся оце закручувала варення із малини. Хто дивився мій останній ролик, то я там робила, пекла печиво. Воно, до речі, мінус, що не набрало дуже багато переглядів, а набрало лише на цей час двадцять сім. Але нічого не страшного, ще більше і набере. Там буду рости з підписниками і будуть рости і перегляди. Ну що ж, ось така в мене була б'юті-рутина. Поки я робила цю б'юті-рутину, я прям на цей ролик прям юпі. І коли я відзнімала, до речі, кадри з баночками, які я використовувала при митті голови, там, тіла, То про це така естетика, я не можу передати. Ну що ж, ну а тепер будемо йти готувати мені сніданок, тому що я дуже сильно вже проголодалась. І типу, якщо я голодна, то я роблюсь таким дракончиком. На сніданок я захотіла салат, тому використовую пекінську капусту, сир, сир кислий, чесно не пам'ятаю, як він називається, начебто бринза, помідорка та ось така сметана. Ну що ж, я вже позаймалась пілатесом, зараз мені потрібно десять-п'ятнадцять хвилин змонтувати відео у TikTok. До речі, кому цікаво, я кожен тиждень, кожен день виставляю ролики підряд, один ролик в один день. Та також пишу пости у свій телеграм-канал, тому кому цікаво, приєднуйтесь, там дуже багато чого цікавого. Так, та я зараз бігом змонтую відео, та тоді у мене в планах переодягнутися та піти у магазин за продуктами, та тоді мені потрібно відзняти новий ролик в TikTok, та тоді вже одягатися, на, напевно, я вдіну то саме, типу, не буду переодягатись навіть, і буду виходити, тому що мені потрібно до лікаря, а саме до зубного. І сьогодні я перший раз сама поїду на метро. Я типу їхала сама на таксі, маршрутками їздила, але сама на метро.
Oh my God, це вищий уровень. Я просто, мені, типу, зараз не страшно, але, типу, oh my God, як для вас контент, типу, знімати? Я завжди, знаєте, я боюся пропустити станцію, тому що мені начебто треба їхати на Звіринецьку, а, типу, <laughs> якщо я її пропустю і не той вагон сяду. Типу, мама мені говорила, не переживай, я тебе, якщо що, зустріну. Але я знаю, як вона нас зустрічає, тому що мене то не тьотя як губить, то мама. Так що я сьогодні буду потеряшкою, не валяшкою. Так що я буду вже монтувати, тому що я не хочу ніяк запізнитись, тому що мені їхати туди на метро, ще підніматися до метро. Коротше, дуже багато справ, і треба їх всі зробити. Я сьогодні діл- ділова колбаса. Мені, до речі, написала вчителька: "Домініка, а ти де? Мене попередити, що не можна було?" Така, no. Ну, я, звісно, їй не відписала. Це може мені стрьомно, на зла какая зараз. Ну що ж, я монтувати, та тоді з вами зустрінемося, тому що в мене вже рука затекла. Я вже змонтувала ролик та також переодягнулася. Ось такий у мене спортивний outfit. Та також бігом нафарбувалась, тому що мені мама подзвонила, типу, змінилися плани, тобі потрібно трошки раніше вийти, і, типу, я не встигну по-любому сходити в магазин. Але в мене залишається десять хвилин, щоб відзняти бігом відео, і я постараюсь прям бігом його відзняти, тому що я вже завтра уїжджаю у село, і, типу, я там точно не відзніму. Ну що ж, я знімати ролик та буду вже виходити. Не хочу. До речі, мене мама не зус... вона сказала мені, типу, що я тебе не зустріну, тому що в мене там, типу, по роботі справи ще. І тобі прийдеться ще самою там їхати. Там десь вона мене там десь і зустріне. Я така: «М, спасибо». Любі друзі, я вже вийшла, і знаєте, що я зрозуміла? Я забула подухатись. А для мене подухатись це як вийти в магазин без грошей. Типу, несуществуємо. Oh my God. Я зараз, ну, ще чуть та й буду доходити до метро. Буду дзвонити мамі. Що делать? Помогите. Просто можна понять на моїх очах, що я переживаю, да? Но это не точно.
Станція Лук'янівська. Дотримуйтеся комендантської години.
Two hours later.
Любі друзі, я тільки що вийшла із лікарні, з поліклініки, з стоматології. Моє відчуття.
Одне словом, помогите. Я там нормально не могла дихати. Мені поставили тут чотирикутник такий, щоб тільки лікувати одного зуба. Я дихати нормально не можу. Вони не перевіряють, чи я дихаю, чи я не дихаю. Чесне слово. А мама просто сидить така, улибається, улибається, а я така... Я просто реально, я там, не, інтересно, у мене не потек макіяж. Коротше, я там була, ну, типу, я не плакала, аж у мене сльози такі йшли. Я вже думаю, наконец-то це закінчилось, коли це закінчиться? І воно длилося півтора часа. Помогите, спасите.
Треба десь тут перейти дорожку.
А їй дорожка. Я зараз їду до тьоті жалуватись, що мені нічого не нравиться. Одним словом, помогите. Це моя цитата по житті, це ось. Типа я, синя, просто. Oh my God. Я думала, я там вже відкинусь. Чесне слово. Я там просто не могла нормально. Я тими слюнями давилась. Мама, а що це? А кондиціонери капають. Коротше, файно.